В вашу сторону дивлюся. Самі наймайте інститут.
У нас немає коштів для проведення експертизи.
Заплатимо з міського бюджету. Заплатимо з міського
Бюджет не має субсидії.
Заплатимо з міського бюджету.
Бюджет дає гроші.
Я вас запевняю, Юрій, ні один.
Якщо вони заплатять, то вони
Послухайте мене уважно, не один інститут, не один інженерний директор не поставить підпису під цим. Повірте, ніхто не поставить. Ніхто. А я не можу бездіяти, бо в мене є висновок, що ви аварійні.
Я
Якщо сьогодні
А за
особисто з
я
катастрофу.
вами говорила на минулій сесії, ви не даєте мені гарантії, що я повернуся в мою кімнату.
Да.
В тій кімнаті, в якій я народилась, в якій я живу 24 роки.
Я не можу давати гарантії тільки.
Бо тому що він завалиться, ви почнете ремонт, він завалиться, вам треба та земля.
Розказую. Я повторяю те, що сказав вам. Послухайте уважно. Якщо організація візьметься зробити капітальний ремонт цього будинку і зберегти, бо цей розглядали декілька варіантів, навіть розглядали питання побудувати на його місці новий для вас. Не можна будувати, можна провести тільки реконструкцію, бо є таке обмеження, що в цьому місці будувати неможливо.
Це типа як партизан, да, реконструкція?
Але
Партизан теж була реконструкція. Партизан теж реконструкція.
шановні, я можу говорити лише те, що по закону. Я проводив три наради
Партизан по закону реконструкція.
Давайте знімемо сьогодні.
Робіть нам умови.
Ще раз готовий зняти, тільки якщо ви не принесете завтра заяви.
А ви нам умови не ставте, будь ласка.
А ви мені не ставте умови, а ви мені не
А ви
Ми вас просимо!
ставте.
протизаконні ставите
Все,
Ми вас просимо!
нам умови.
я зараз кожен йде себе.